В Україні відзначили Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Людям довелося пережити масові розстріли, ув'язнення, знущання, переслідування та поневіряння. З нагоди роковин у будинку актора у Києві сьогодні провели меморіальний вечір. Під звуки оркестру уцілілі свідки геноциду єврейського народу з болем згадували криваві репресії тих часів.
У часи Другої світової війни фашистська Німеччина переслідувала та знищувала євреїв з усього світу. Людей піддавали нелюдським тортурам у таборах смерті. Лише у польському концтаборі Освенцим загинуло понад чотири мільйони людей. Там же замордували півтора мільйона невинних дітей. Під час німецької окупації у сорок першому — сорок третьому роках минулого століття масові розстріли євреїв нацисти проводили і в Києві. Сьогодні це місце називається Бабин Яр. Зі свідками і жертвами Голокосту спілкувалась Ксенія Веркалець.
Вечір реквієм в Україні вшанували Міжнародний день пам'яті жертв страшної трагедії – Голокосту. Єврейський форум України провів меморіальний вечір «шість мільйонів сердець». Саме стільки євреїв стали невинними жертвами репресій з боку нацистської Німеччини. У столичному будинку актора зібралися свідки страшної трагедії єврейського народу.
Їх вже не так багато залишилось, середній вік їх сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять років. І вони сьогодні будуть, це захід проводиться перш за все для них, тому що цей день – це їх друге народження.
Для пана Святослава Голокост став сімейною драмою. У воєнне лихоліття Другої світової німці окупували його рідний Переяслав-Хмельницький. У перші ж дні фашисти у місті розстріляли вісімсот людей, згадує чоловік. Восьмеро євреїв вціліли і довгий час переховувались. Серед них була і родина пана Святослава. Та одного дня біда увірвалась і до їхньої оселі. Німецькі поліцаї схопили і розстріляли його матір.
Я увидел, когда зашли полицаи или фашисты, я побежал к маме. Мама в это время стирала. Вот, я за ее юбку схватился, они начали, когда уводить, оттаскивать меня. Я одного немца укусил. Ну, в ответ меня сапогом ударили. Очнулся, уже мамы нету.
Від дня втрати матері пройшли десятки років, і лише з часом чоловік зміг пробачити німцям їхні криваві репресії.
Года три назад я был в Германии. И те, ну, мои ровесники, они перед нами извинялись. Просили прощения за грехи своих отцов, там, дедов. Вот. Чувствуется, что они очень переживают.
Пані Віра стала мовчазним свідком трагедії у Бабиному Яру. На очах у жінки сотні людей вели на страту. Вона й досі пам'ятає приречені вирази їхніх облич.
По улице сплошная колонна, всю улицу заняла. Но это Шеретовская, вот всю улицу она заняла. Эта колонна, я вижу до сих пор эти лица, понимаете?
На державному рівні Україна вперше вшанувала Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту лише дві тисячі дванадцятого року.
Мир помнит Мир не забыл о страшной трагедии, которая произошла в мире, о человеконенавистнической программе уничтожения целого народа другим народом, о жертвах, громаднейших жертвах евреев на территории Европы, о страшных жертвах на территории нашей Украины. Каждая четвертая из шести миллионов жертва – это украинский еврей.
Як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту двадцять сьоме січня увічнила Генеральна асамблея О О Н у листопаді дві тисячі п'ятого року. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВі.